Ну а ми, друзі, повертаємось до нашого етеру, адже на годиннику одинадцята тридцять, а це означає, що пора розпочинати сьогодні Музхаб, а ми вам ще зраночку, ще вчора навіть розповідали, що Музхаб у нас сьогодні буде наживо, і я вас запрошую приєднатися на наші соцмережі, телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook, Instagram, сторінку Радіо РАІ та вебсайт раї крапка ю а, де точно ви наших гостей побачите, ну і, звичайно ж, з нами можете навіть комунікувати. А саме сьогодні у нас в студії завітав Dominico. Тобі вітання і доброго дня.
Вітаю всіх.
Раді вас сьогодні бачити. Якраз на кінець травня то буде комфортно, тому що, по-перше, треба гарно налаштуватися і по погоді, і інформацію ми маємо також цікаву, і поспілкуємося трішки ближче, поспілкуємося про майбутній концерт, ми так трішки привідкриємо закулісся, ну і ще про треки поговоримо, в тому числі, чи, скажімо, пісні, чи треки, то значення немає. Єдине, що хочемо запитати, так як ми заочно тільки знайомі, запитати, що означає саме Dominico. Можливо, є якась цікава історія.
Так, значить, Dominico з латинської мови в перекладі означає той, який належить Богові.
Угу.
Це безпосередньо, тому що я є автором сучасної духовної пісні, і я пропагую духовну музику. От. І тому вибрали таке псевдо, це моє псевдо, це не моє, не є моє справжнє ім'я, моє справжнє ім'я Володимир, а Dominico це ми вибрали як псевдонім такий, щоб підкреслити цю всю місію, будемо казати так, музичну, і прив'язати це все до, власне, до музики.
Угу. Угу. Ну, і прив'язати туди, так, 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 так. А скільки часу е, займаєшся вокально?
Ну, вже, ну, вже сім років десь, так професійно, будемо казати.
Ми знайшли інформацію про те, що е, ну, так прописано офіційно, ти є і вважаєш себе християнським артистом. Все вірно.
Так.
Ось. Скажи, яким чином в тебе виникло це бажання пов'язати себе із релігією?
Ну, це від дитинства. Це все ще, як то кажуть, те, що заклали мої батьки, моя, моя родина.
Угу. Сімейна річ, так? Родинна навіть, точніше.
Тобто так, так. Так, так, так. У нас родина, вона така дуже віруюча, всі, всі побожні.
Угу.
Ну, ми католики. Ось. І е, в мене було завжди з дитинства бажання бути священником.
Ага.
Тобто,
Так, ну тобто зв'язок з, з релігією ми вже зрозуміли.
Та, був.
так.
А от тепер от вокально, яким чином в тебе воно виокремилося? Якщо ти хотів іти...
Де тут вокал уже підкрався, саме перейти, поєднати творчість і таку, і таку.
Ну, чекай, в принципі, якщо священник, Богдан, то вони, в принципі, повинні володіти вокальними даними.
Ну так, так, так.
А от саме, що ти вирішив співати, а залишив священник, ну, тобто залишив, скажімо, місію релігійну, умовно, умовно, а, а от все ж таки вирішив віддатися на вокал.
Ну, ну, спочатку, будемо казати так, я вчився в семінарії, я навчався за кордоном і розумів, що ну, сучасному священнику потрібен більше якийсь цікавіший підхід.
Податися навіть туди. Угу.
Тобто я вирішив ще паралельно, е, та, Йти в ногу з часом, будемо казати так.
Іти в ногу з часом. Угу.
Ну, і я паралельно ще попри то вирішив займатися вокалом, щоб думаю, а вдруг, можливо, щось, щось в майбутньому треба.
Угу. Піде.
Бо коли я ще був, пригадую, молодшим, то, ну, маленьким взагалі ще, то в мене завжди було дві мрії.
Так.
Це е, служити в церкві службу і, і, і співати на великій сцені.
Угу. Угу. Ага.
А, так.
І ти знайшов, як то ці дві справи
Вирішив поєднати, так.
<laughs> Та, як це можна поєднати, так.
поєднати.
Ось, ну і так якось склалося життя. Потім пізніше, коли я вже був у Іспанії, бо я жив трохи свого часу в Іспанії, і там я вже почав більше займатися професійною музикою.
Угу.
Ну, бо в семінарії то більше ми мали там уроки академічного вокалу, церковного співу, це все, все що з тим пов'язано.
Так, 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 так.
А в, вже в Іспанії то я безпосередньо займався естрадним вокалом і так уже потім почав більше вже роз, ознайомлюватися з різними, ну, з творчістю, з різними артистами і так далі.
Угу.
І один момент я натрапив на такого бразилійського священника-проповідника, який називається Падре Марсело Росі.
Угу. Так.
І цим я дуже сильно надихнувся і вирішив, що м, варто таке привести в Україну, варто таке зробити щось в Україні.
Щось схоже, так? Угу, угу, угу.
Ну і тут вже почав інтенсивно займатися, потім познайомився е, з різними людьми, е, такими відомими, медійними, які вже мені потім допомогли з цим. То між ними була, наприклад, Ніна Матвієнко.
Угу.
Тобто ми з нею мали таку співпрацю, ми з нею мали спільний концерт. Ось потім тут, е, на Прикарпатті, то Світлана Гречко, така є е, композиторка, яка в свій час працювала з Яремчуком.
Угу.
От. Володимир Павліковський, який дуже багато мені допоміг у плані, він мені пояснив, як, як власне ця кухня вся працює, як це, ну, як це розвивати. Ну і перші мої проекти це були в Погінському монастирі, ми робили великі такі концертні шоу, де ми збирали до десяти тисяч людей на цьому.
Угу.
Так, це були масштабні такі заходи, правда, за підтримки церкви, за підтримки трошки міста. І це були такі мої перші кроки у великий, як то кажуть, та, до
Кроки в цьому напрямку. Угу.
Ну от якраз ти зачепив за концерти, я собі згадав, що ми ще не просто так тут зібралися,
великої мрії.
Так, так.
адже зовсім скоро, точніше навіть завтра, буде концертне шоу у тебе.
Так.
А ну трішки подетальніше, де можна буде його побачити, чи можна його буде послухати потім, та куди прийти.
Куди прийти?
Ну, концерт сам буде відбуватися в обласній філармонії в Івано-Франківську о вісімнадцятій тридцять. Тобто це буде велике концертне шоу, правда, в такому прямому сенсі, без перебільшення, тому що, ну, команда дуже велика працює над цим, буде нова музика, буде музика моя і,
Угу. Ще що там має бути, оце цікаво також.
ну, світлове шоу, різна візуалізація.
Угу. Угу.
Це все буде побудовано на сторінках Святого Письма. Тобто ми починаємо від створення світу і закінчуємо сучасною людиною, сучасними реаліями.
Угу. Це прям така ціла історія. Угу.
Ціла історія, та. З моментами, з елементами моновистави, тобто в шоу-балету і так далі. Тобто там, там така поєднана дуже велика палітра.
Угу.
Тобто воно це все окреслено в такому контексті біблійного споглядання, коли Адам е, після свого гріхопадіння чує голос Бога «Де ти?»
Угу.
І ховається.
Угу.
І на основі цього я побудував цілий, е, цілий проект.
А звідки така ідея у тебе взялася? Що тебе спонукало це робити?
Так.
От саме от в такому контексті.
Це постійні роздуми, постійні пошуки чогось цікавого, чогось нового. Це е, молитва. Перш за все, моє життя, е, воно безпосередньо пов'язане дуже сильно з молитвою.
Угу.
Mm-hmm. І я скажу чесно, я цим дуже пишаюся, я це люблю, я це не приховую. Е, я цього року, коли подавався на Євробачення, на нацвідбір.
Ти подавався на Євробачення?
На нацвідбір.
О, так, тут подетальніше.
О, круто, круто.
Так, на цьому моменті подетальніше.
Так, і, і що, і що, і як?
Так, ну, пісня, сказали, що не зовсім формат
Угу.
Угу.
Євробачення, тобто, хоча такий формат пісні виграв Євробачення.
Угу, угу, угу.
Така правда.
Ну, фактично, та, у Джей Джей є щось схоже по нахилу до формату такого.
Ви слухали пісню «Де ти», так?
Так, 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 ми дивилися, ми слухали і
Так. Так.
Ну, правда?
дивились, так. Ну, є в цьому схожість, в принципі, я просто не знав в такому контексті, що ти подавався, тому що цю інформацію я не знаходив.
Так. Ну, цю інформацію ніхто не знає. Так, це
А
А, а, от, от
секрет.
ось чому я і не
тобі
Це, це, це
знаходив.
невеличкий ексклюзивчик,
таємниця, так.
<laughs> Так, і
Так, так.
так, так.
ексклюзив.
Ну, тобто, з одного боку, я, я розумію, що там є
Угу.
Так, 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 так.
свої правила, своя, як то, своя політика.
Вони підбирають під певний план і формат.
Добре, але чи буде спроба податись на наступний рік знову?
А це ми вже побачимо.
Тобто, як, як піде цей рік?
Ага, значить, значить, або буде вже експеримент зі стилем трішки, або вже підбір під новий формат.
Я вам скажу, що концертне шоу «Де ти» – це величезний експеримент, тому що там поєднано вісім стилів різної музики.
Угу.
Тобто від хіп-хопу до госпелу, до класики.
О, круто. Це, це, це осучаснення максимальне, для того, щоб було сприйняття нормальне в, в людей в тому числі.
Так, максимально. Так, це будуть нові, нові пісні, нові прем'єри, дуже цікаві інтерпретації, подачі, костюмація, світлові ефекти.
Угу.
Це все, все, все. Тобто там дуже...
Да. Велике шоу.
Ми цілий рік працювали. Це велике шоу, так.
Де можна е, дістати інформацію? Допустимо, хтось зараз нас чує, а нас чують предостатньо з Івано-Франківської області, це як мінімум, ем, тому що звучимо і по інтернету, будь-де, де є, де є точка. Ем, де можна більше дістати інформацію, куди треба прийти, що і як? Якісь соцмережі, можливо, на що треба звернути увагу, щоб ти міг зробити таку невеличку рекламу, хтось каже, от хочу завтра прийти, мені сподобалося.
На сайті Карабас можна купити, там є ще кілька квитків залишилося, буквально трішки.
Угу.
Так що...
А, то, то, то вже практично все розпродано.
Так, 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 так,
Угу.
Круто, круто.
так, так, залиш.
А от друге ще запитання. Хто може прийти? Ну, воно буде достатньо е, такого е, цікавого формату. Чи мають тільки люди йти наближені до релігії, чи ти будеш нормально ставитись, коли людина взагалі до цього е, віддалена, але вона хоче прийти послухати музику, щось для себе свіженьке відкрити?
Е, повні. Якщо людина захоче прийти, яка найдалека від музики, якщо це їй допоможе якось, чи їй буде це цікаво пізнати, ну, бо люди є різні, люди по-різному мислять, і кожний, хтось іде з цікавості, хтось іде, щоб побачити, хтось іде, щоб критикувати, хтось іде, ну, це ж, це так, хтось хоче духовно зарядитися, ну, то хай приходить, звичайно.
Так, так, так. Ну, хтось духовно хоче зарядитися. Ну, я, я був і впевнений в цьому, що ти так і скажеш, тому що це сучасний підхід, і навіть якщо ви Е, ну, скажете, ну це трішки не моє, я в цьому не особливо розбираюся, те, те, ви можете все одно прийти, е, подивитися, і, можливо, таким чином ми спонукаємо людей більше приєднатися і бути на одній хвилі разом із тобою.
Я скажу так, словами Біблії, прийди і подивися.
О.
От. А я пропоную невеличку паузу зробити, і будемо ми знову до вас, друзі, повертатись за декілька хвилин.
Я мрію, щоб закінчилась війна, замовкли усі кулі і ракети, і мама більше не була сумна, та не стріляли більше кулемети. До зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народ, я пишаюсь. Настане скоро довгожданий час, про це я день і ніч благаю Бога, і перемога буде скоро в нас, героїв наших омене знемога. Розкидані по світу українці повернуться додому, мов птахи, обійме щастя всіх у цьому віці, а ворог згине раз і назавжди. До зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народ, я пишаюсь. До зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народ, я пишаюсь. До зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народ, я пишаюсь. До зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, Тобою, мій народе, я пишаюсь, відновиться країна із руїни. Тобою, мій народе, я пишаюсь.
Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру. Нагадую, що у нас зараз іде програма Музхаб, і наш гість Dominico з нами ще в студії, і ми будемо продовжувати.
Так, будемо продовжувати і е, хочемо також запитати на рахунок от, е, авторства е, самих е, треків. Ти пишеш слова і е, скажи, де ти надихаєшся, тому що це достатньо важка річ. Ну, допустимо, ми рівняємо з артистом, е, звичайним артистом, хто виступає там на сцені, він емоційно...
Вони беруть відносини та і емоційні переживання в основному.
Так, так. Те, що вони е, десь переживають, але це більш така побутова річ. Ну, допустимо, якщо поп-музика, це зазвичай вісімдесят відсотків є е, там любов, кохання, розлука, знаєш. Тут набагато глибше. Яким чином, не знаю, тобі треба бути десь в медитації, тобі треба Біблію читати, тобі треба бути в церкві, на природі, де ти на- надихаєшся.
Де потрібно перебувати і про що потрібно думати.
Так.
Е, перш за все, бути самим собою. Це найважливіше. І тоді Бог відкриває, бо він, він сам диктує, що ти маєш де писати, як ти маєш і яким словом він хоче промовити. Тобто тут особливого якогось атмосфери, місця не потрібно чи стану. Тут потрібно просто бути самим собою, любити те, що ти робиш, і намагатися максимально віддаватися цьому.
І воно десь до тебе саме прийде, само собою прийде, тобто ти маєш це відчути внутрішньо.
Так. Я переважно вночі пишу свої пісні.
Угу.
Тобто це десь так година третя ночі. Е, так,
Ну так зазвичай творчі люди якраз і
Ну так.
так.
роблять в пошуках десь вночі.
Так, і воно, і воно приходить, особливо коли є ця тиша, коли є спокій, коли ти можеш собі зосередитись і там про щось подумати. Бувають такі моменти, що от після, після служби ти приходиш там з церкви, так, і ти, тобі зразу приходить пісня.
Угу. Угу.
І розумієш, що пізніше ця пісня десь комусь допомагає подолати якісь певні свої проблеми, стани, тобто відповість, вона дає відповідь на певні твої питання.
Пережити це так. Угу.
Ну, і це класно. Бо я коли, бо найбільше для мене, я дивлюся, як люди сприймають. Для мене важливо, як, як слухач.
Угу.
Тобто, що він хоче.
Фідбек, грубо кажучи, так.
Так, що хоче слухач.
Угу.
Хоча і я дуже багато отримую в особисті повідомлення, там відповідь, там дякую вам, там цей во, ви там мені дали відповідь на якісь мої питання, та?
Угу. Угу, угу.
І це круто. Це класно.
Люди можуть почути те, що вони хочуть підсвідомо почути.
Кожен для себе щось знайде, відкриє.
Так.
Та, і я дуже хочу, щоб духовна пісня зайняла то місце, теж, будемо казати так, що у бізнесі, щоб вона мала право в своїй ніші.
Так, так, це ніша своя, дуже складна ніша.
Так.
Ми якраз, в принципі, про це говорили. От, до речі, хочу тебе запитати, а, ну, з попереднього досвіду твоїх концертів, і, в принципі, можна і подумати, що буде завтра.
Кого більше приходить? Як там на рахунок молоді? Оце дуже цікаво, тому що зараз суспільство ну, достатньо е, своєрідно ставиться до таких відкриттів, хоча насправді, насправді вони готові і відкриті до експериментів.
Та, яка основна аудиторія і кого б хотіли все ж таки ще підтягнути до цієї аудиторії?
Цікаво. Угу. А може і ходять, якщо ми натякаємо на молодь, так.
Та, а може і ходять.
Залежно е, від ситуації. Тобто, якщо пісня, наприклад, драйвова, класна, от в мене є, наприклад, пісні у стилі deep house.
Угу.
Тобто, то, відповідно, молодь, вона підтягується, так.
Ага, і підтягується.
Тобто, от ми виставили шматочок, анонс, зробили такої пісні, там «Будь моїм світлом» вона називається, «Ісусе, будь моїм світлом».
Угу.
То, ну, після того дуже багато до мене позвонило там шкіл, кілька, ну, і вони позабирали квитки там прямо багато, прямо
Зразу. Угу.
Угу.
багато, так, були такі. Ну, звичайно, що там дехто катехітичні школи, наприклад, там церкви, також і, ну, це, це все залежно дуже від ситуації, насправді, тому що, знаєте, м- артистові, який пропагує духовну пісню, це дуже важко, це дуже складно, тому що, перше, ти не маєш підтримки, ти не маєш розуміння, і тебе, ну, тебе десь так сприймають, типу, ну він щось хоче там, а він сам не знає, що він хоче, а як це
Угу. Угу, угу.
Mm.
зробити? Але коли приходить у той момент, і м, десь, коли я почав анонсувати, власне, оцей, оцей проект «Де ти», так, то ну, я дуже мав багатезно, знаєте, переживань, сумнівів. Думаю, так, ну як, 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 ти, як ти зал збереш?
Угу. Чи піде, чи не піде.
Я там спілкувався з одним менеджером одного відомого артиста, він каже, та що ти, каже, тратиш свій час, та хто на цю твою духовну пісню прийде, та ніхто не прийде, та будеш сам співати в залі для одної людини.
Так, так, так. Угу.
Каже, для звукорежисера.
Угу.
<laughs> Ну,
Але, але
Але пішло.
але...
практика показує інше.
А практика показує так, що люди їдуть з усієї Західної України на цей концерт. От, тобто, мені до мене дзвонять там зі Львова, з Червонограда, тепер Шептицький, з, з Тернополя, з Коломиї, з Долини, з усіх, тобто люди з'їжджаються.
Угу. Так, так, так.
Ті, які вже мене знають, бо я дуже багато концертую. У мене за Різдво було, в Різдвяний привіт шістнадцять концертів було.
Угу.
Тобто, ну, і відповідно вже люди знають, тобто, і вони, вони приїжджають.
Ну так, воно в маси розходиться.
Так.
Просто аудиторія не може бути сконцентрована в одному місці, вона розкидана
А
Ну, так.
фактично не тільки по західній, я думаю, що і далі
Так.
Ну і це достатньо специфічна, специфічна е, аудиторія.
по центральній Україні. Так.
От мені також цікаво, як ти ем, або плануєш, і як ти, в принципі, поєднуєш, тому що, ну, релігійна тема, це зрозуміло, музика, так. Як ти на соцмережі е, це поширюєш? Тому що в тебе є кліпи, ти знаходиш час це все знімати, в тому числі, е, і тобі треба також працювати як артист в кадрі. І е, як ти знайшов, щоб це все грамотно поєднати? Бо на, на молодіжну аудиторію, ну, зрозуміло, що вплив соцмереж просто, бо на іншу вони будуть на концерті, вони з задоволенням прийдуть. Як ти шукаєш той баланс? Тому що складно, ти або одних знайдеш, або інших розгубиш. Але ти умудрився якось знайти ту золоту середину.
Ну, одна пісня написана для п'ятдесят плюс,
Ага.
Так.
інша для двадцять п'ять плюс, так?
Кожен знаходить те, що собі хоче конкретно по тематиці.
Там. Так.
Ще також хочемо тебе запитати про, знаю, що маєш е, саме Школу. Школу, де ти викладаєш і вокал, і там акторська майстерність, якщо я не помиляюся. Трішки детальніше нам розкажи. Можливо, хтось із слухачів зацікавиться і до тебе приєднається ще.
Ну, це є е, наша творча школа, творча школа Dominico, це є така, будемо казати так, музична платформа, як я, я так це називаю, е, яка допомагає, ну, пізнати музику, стати артистом, стати, ну, стати популярним.
Угу. Ну так.
Ми, і ми для цього всього робимо, ну, робимо багато, дуже зусиль докладаємо, щоб, щоб це. У нас, але ми всіх в свою школу ми всіх не беремо. Тобто ми вибираємо тільки найкращих дітей, які це його робимо.
Кастинг також є.
Так.
Так, так, так. І це, ну, це якби одна з таких важливих моментів, що ти маєш вміти співати. Тобто хоча б, хоча б мати музичний слух, хоча б щось, хоч трішки щось розуміти, що таке музика, так?
Угу, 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 угу.
От, пізніше вже. Ну, і також діти мають можливість, вони беруть в різноманітних участь в різноманітних заходах, ми їх просуваємо, беру, от, наприклад, двоє дітей будуть виступати на цьому концерті.
Конкурси, заходи. Угу.
Тобто я їх беру в свою програму.
Концерті. О! Отаким чином і підтягується також молодіжна,
Так.
От.
молодіжна, прям дуже така аудиторія, що юна-юна. Також іще не можу тебе запитати про твої плани на майбутнє. Ну, зрозуміло, завтра треба концерт відстріляти в професійному слово, слові і значенні.
Та, завтра концерт.
А от що би ти хотів, ну, можна поекспериментувати, давай так, на цей рік, можливо, або ти хотів би досягнути якогось певного пункту. От поставив собі мету, її зробив на цей рік, а потім десь на перспективу.
Мета точно має бути.
Щось в тебе має бути таке. Чи ти задумувався про це?
Ну, найбільша мета, то щоб перемога України настала. Це перш за все.
Ну так.
Так, а вже коли настане ця перемога, то ми зможемо в щось більше, обширніше, ну, говорити.
Угу.
А про мрії, про плани, то все побачимо з часом.
Ага.
Тобто тут якби...
Тут уже як, як, як карта ляже, як нам допоможуть це все зробити.
Так. Так.
Ну супер, ну ми бажаємо тобі, ще раз зараз нагадаємо, коли і де це буде відбуватися наш концерт.
Концерт відбудеться у нас завтра, двадцять восьмого травня о вісімнадцятій тридцять у е, нашій Івано-Франківській філармонії.
Так, запрошуємо всіх обов'язково, хто хоче для себе відкрити щось нове, ну або якщо ви вже знайомі з творчістю, то просто насолодитися і включитися в цю феєрію.
Ну, а я ж, друзі, нагадую, що з нами сьогодні в студії був Dominico. Тобі дякуємо за те, що до нас завітав. Ну і вже тобі бажаємо гарно завтра концерт провести.
Так, солдауту в тому числі, друзі, а ми повертаємося ще трішки до музики.
Так.